Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na kanale YouTube Kancelarii Gorazda Świstuń Wątroba. Kancelaria nasza od wiosny tego roku realizuje projekt nieodpłatnej pomocy prawnej dla gości z Ukrainy, którzy zdecydowali się przyjechać do Polski i zamieszkać tutaj na stałe lub na jakiś czas. Ten projekt mamy okazję realizować dzięki współpracy z adwokatem ukraińskim Jewgenem Motryczem, którego witam serdecznie w studiu.
Питання.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o kolejnym problemie, który może dotykać naszych gości z Ukrainy, a dotyczy on wynajmu mieszkania. Standardowo każdy, kto przyjeżdża tutaj do Polski, spotka się z problemem wynajmu mieszkania i będziemy chcieli przybliżyć pewne prawne aspekty związane z zawarciem tudzież rozwiązaniem takiej umowy. Yevgen, czy mógłbyś ogólnie omówić, jakie rodzaje umów najmu funkcjonują w polskim prawie, z którymi mogą spotkać się nasi goście z Ukrainy?
Дякую, Мартіне. Так, дійсно, ви праві, наголосивши на тому, що проблема задоволення житлових потреб українців є однією з найбільш нагальних в зв'язку з переселенням значної кількості наших громадян на територію Польщі. Важливу роль в даному питанні відіграла позиція польського уряду, який запроваджував компенсації протягом тривалого часу для власників нерухомості, які надавали можливість проживати громадянам України на безоплатній основі. Проте найважливішим питанням в даному аспекті є дійсно встановлення правовідносин між власниками нерухомості, які здають її в оренду для громадян України та громадян України. Вказані відносини базуються на понятті оренди, яка врегульована Цивільним кодексом Польської Республіки, а також законом про захист прав орендарів. В загальному в Польщі існують різні типи оренди, які можуть бути використані громадянами України. Це може бути безстрокова оренда, яка найчастіше використовується. Також це може бути так звана оказіональна оренда, це договір, який укладається на визначений термін. Два дані види договорів мають певні особливості, зокрема із питань розірвання таких договорів. Тобто, якщо укладається договір на невизначений термін, він надає сторонам широку свободу щодо врегулювання питань припинення таких правовідносин безпосередньо в умовах договору. Якщо ж в умовах договору дане питання не є врегульованим, то підлягає застосуванню положення польського цивільного кодексу, що розірвання можливе після повідомлення відповідної сторони, яке складається в строк не пізніше 3 місяців до дати розірвання договору. У випадку, якщо ж йдеться про договори оренди, укладені на визначений термін, то сторони такого договору значною мірою обмежені в можливостях припинення вказаних орендних правовідносин, оскільки такі відносини за загальним правилом тривають до дати, вказаної у відповідному договорі.
Wspomniałeś, Jewhen, o najmie okazjonalnym. To dość szczególna instytucja, która chyba nie istnieje w prawie ukraińskim. Czy możesz powiedzieć coś bliżej odnośnie tego, jak zawierane są takie umowy?
Так, дійсно, так звана оказіональна оренда відсутня в українському законодавстві, тому люди, громадяни України, які стикаються на практиці з даним видом договору, не завжди чітко усвідомлюють підстави та порядок його укладення, а також наявність певних особливостей, вказаних при відносин оренди. Оказіональна оренда – це договір, який укладається на визначений термін, а також передбачає особливий інститут захисту прав орендодавця шляхом надання орендарем письмового нотаріального застереження про наявність іншого житлового приміщення, в яке він може переселитися в разі припинення правовідносин оренди. Таким чином, вказаний інститут захищає більшою мірою права саме орендодавця, як власника приміщення. Разом з тим, і в даному питанні також польський законодавець пішов на зустріч громадянам України, які перебувають в Польщі в зв'язку з бойовими діями на території цієї держави. А саме до закону Республіки Польща про допомогу громадянам України була внесена спеціальна норма, яка значно спростила правовідносини оказіональної оренди, таким чином, що громадяни України не зобов'язані при укладенні такого договору подавати в нотаріальній заяві відомості про наявність іншого приміщення, в яке вони можуть бути виселені, оскільки очевидно, що надання інформації про таке приміщення громадянам України дуже ускладнено, оскільки ці особи перебувають вимушено в Польщі та часто не мають такого приміщення.
Dzięki. A porozmawiajmy jeszcze o czynszu. Zdarza się czasami, zwłaszcza ostatnio ze względu na inflację, że wynajmujący podwyższa wysokość czynszu. Jak często i o jaką kwotę może to robić według polskiego prawa?
Дякую, Мартін. Дійсно, це дуже актуальне питання, і ми досить часто на практиці стикаємося з такими питаннями. Зокрема, до нас звертаються громадяни України, які орендують приміщення власників, і власники піднімають орендну плату з огляду на значну кількість умов, це, зокрема, і підвищення індексу інфляції в Польщі. Питання підвищення орендної плати також врегульовано в Цивільному кодексі Польської Республіки та закону про захист прав орендарів. Орендодавець має право підвищити орендну плату з визначених в законодавстві підстав. Це, зокрема, збільшені значною мірою витрат, пов'язані з утриманням власником вказаного приміщення. В будь-якому випадку такі підстави повинні бути обґрунтовані, тобто власник повинен надати на вимогу орендаря чіткий розрахунок з урахуванням підстав та причин, чому він підвищує плату за користування приміщення, та обґрунтуванням, чому саме на такий розмір підвищується плата за користування приміщення. Тобто орендар в будь-якому праві має право вимагати таке обґрунтування.
Також власник може ініціювати підвищення орендної плати в зв'язку із інфляційними процесами в Польщі. В такому разі орендна плата підлягає коригуванню на визначений польськими компетентними органами індекс інфляції. Крім того, орендодавець має право підвищувати орендну плату з незалежних від нього підстав. Зокрема, такими можуть бути підвищення цін на комунальні послуги, тобто водопостачання, електропостачання, послуги з вивезення сміття. Тобто це причини, за які дійсно орендодавець не відповідає, і вони відбуваються незалежно від його волі. Особливою є встановлена процедура підвищення орендної плати. Тобто орендодавець має право ініціювати підвищення орендної плати, але він зобов'язаний повідомити орендаря не пізніше, як за 3 місяці до дати такого підвищення. Також орендарю надається право в двохмісячний термін або погодитися з підвищенням, або надати обґрунтовані заперечення та відмовитися від підвищення орендної плати. Якщо орендар відмовляється від підвищення орендної плати у визначений строк, то відповідно договір припиняється після спливу трьохмісячного терміну. Також орендар має право оскаржити підвищення орендної плати до відповідного суду.
Jak widać, nie jest tak łatwo podwyższyć czynsz według tych polskich regulacji. A co w przypadku, jeśli mieszkanie, które jest przedmiotem umowy najmu, okaże się być wadliwe i nie spełnia tych warunków, które powinno było spełniać wedle tej umowy? Czy najemca, nasz gość z Ukrainy, może wypowiedzieć taką umowę?
Так, це також доволі цікаве питання і поширено навіть на практиці нашої компанії. Ми надавали консультацію для жінки, яка винаймала житло, в якому виявилося, що були дійсно такі недоліки. В такому приміщенні виявилися клопи, ось, і власник відповідним чином не реагував. Ось, і поставало питання припинення такого договору. Тобто Цивільний кодекс Польської Республіки встановлює певні додаткові підстави для припинення орендних правовідносин в зв'язку з недоліками орендованого майна. Це можуть бути різні типи недоліків, які заважають використовувати приміщення за призначенням. Важливим в даному аспекті є те, що орендар повинен знати про такі недоліки. Тобто недоліки ці можуть виникнути як і на дату укладання договору оренди. І якщо орендар відповідним чином знав про такі недоліки, які були вказані в договорі оренди, то з таких підстав припинення орендних правовідносин є дещо проблематичним. Інший випадок – це коли орендар Орендарю не було відомо про такі недоліки, або вони були виникнені після початку дії договору оренди. В такому випадку власник зобов'язаний на вимогу орендаря усунути відповідні недоліки. Якщо власник не усуває відповідні недоліки в визначений термін, то також орендар має право припинити договір оренди. Іншим видом недоліків є недоліки, які безпосередньо можуть загрожувати життю та здоров'ю орендаря. Зокрема, це можуть бути, як я вже зазначив на прикладі, наявність певних шкідливих комах, цвілі, а також інших недоліків, які загрожують здоров'ю. В такому разі орендарю надається безумовне та імперативне право припинити орендні правовідносини, незалежно від зазначених строків договорів.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że te informacje będą dla Państwa użyteczne. Niezależnie od tego zapraszamy też do kontaktu.
Просимо звертатися з будь-яких питань, пов'язаних з орендними правовідносинами, ми готові допомогти і на практиці вже допомагали багатьом громадянам України з зазначених питань.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy.
Дякую.